Всім привіт! Рада, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні я хочу з вами поспілкуватися на досить відверту тему, поділитися прям такими, знаєте, особистими враженнями, особистими думками. І поговоримо ми сьогодні про процедури, які я робила. Це пластична хірургія, це косметологія, це ін'єкційна косметологія. Що я робила з собою і про що я шкодую, про що не шкодую, зараз я вам все розповім. Ну, а якщо ви вперше попали на мій канал, мене звати Natasha Naffy, мені сорок три роки. Я веду свій канал вже, мабуть, п'ятнадцять років і була одним з перших б'юті-блогерів. Звісно, ми починали молодими дівчатами, зараз ми вже дівчата за сорок, і є такий досвід за плечима, який може вам згодиться, може ви послухаєте і приймете якісь рішення, хоча я, чесно кажучи, не хотіла би впливати якось на ваші рішення, тому що ми всі дуже різні і абсолютно по-різному можемо чогось хотіти, сприймати і мати якісь потреби, тому що в нас різні обличчя, різні фігури, різне здоров'я, різні бажання. Ділюся особисто просто своїм досвідом. Ну, давайте почнемо. З чого ми почнемо? Почнемо, мабуть, з обличчя. Зараз мені сорок три роки. Ви бачите моє обличчя, в якому немає філерів взагалі. Це мій ніс, курносенький, схожий на ніс мого тата. Це мої губи, в них немає ніяких філерів, немає збільшення, немає нічого. Мої очі, які теж поки не зазнали блефаропластики. Мої зморшки, які згідно віку все ж таки є, і це нормально. Що я хочу сказати? Я за гарне старіння, за догляд, за естетичне старіння. І якщо ви щось хочете робити, звісно, важливо просто знати міру. Що ж я робила? Моє обличчя не завжди було без е, філерів. Я робила собі губи. Губи я робила, мабуть, двічі. І двічі я їх розчиняла, тому що Мені не сподобалося. По-перше, мої губи не приймали препарат, і він лягав негарно, не естетично, були якісь комочки, які мені не подобалися. Плюс якось, ну, якась інтелігентність, якийсь шарм, він просто зник. І тому я перший раз розчині, розчинила губи, потім пройшов час, я вирішила, що я хочу просто, ну, тому що вікові зміни і трішечки не вистачало тут об'єму, так я себе виправдовувала, я вирішила, що мені ще треба разочок все ж таки спробувати, а вдруг буде якось е, все одно гарніше. Ні, гарніше не стало, я просто пішла і розчинила буквально там через е, дуже короткий час. Тому моя історія з корекцією губ закінчилася тим, що я ні за що вже не хочу збільшення. Я дуже люблю свої асиметричні, але натуральні, гарні губи. Я, до речі, не проти легкої корекції, тому що знаю, що бувають дійсно випадки, коли це треба зробити, і дівчата виглядають потім набагато гарніше. Але я не дуже люблю, коли це забагато, цього забагато на обличчі, і не буду коментувати, але ну, це не моя історія, однозначно. Тому губи спробувала, не сподобалось. Мені подобається так, щоб це виглядало якось гармонійно з обличчям. Колись я була в Турції по запрошенню клініки Аджипадем, і там мені зробили ніс, а саме мені вкололи ось тут теж гіалуроночку. Це було давно, дуже, років вісім назад. І мені якось тут, типу, при... піднімали оцю гарбінку. Ну, я ходила з цим, з цією корекцією роки два, а потім вона просто розсмокталася. Я не можу сказати, що мені не подобалось. Мені подобалось, тому що мені зробили це досить охайно і це якось не сильно вплинуло на мої риси обличчя. Але зараз мені подобається мій натуральний ніс, такий, який він є. Я рада, що немає там вже цього філеру, він нікуди не змістився, він просто пішов з мого обличчя.
Мені подобається те, що я бачу в дзеркалі, це ніс, який дає мені якусь індивідуальність, я не схожа на якусь куколку, да, лялечку. Тому що, до речі, мені дуже багато пропонували зробити ніс. Пропонували саме клініки, тому що, може, може вони вважали, що це предмет нашої співпраці, але я жодного разу не погодилася, тому що у мене завжди був, була одна і та відповідь. Друзі, мені подобається мій ніс, я не хочу його переробляти, вибачте. Далі, що я ще робила? Під очима колись мені закладали якийсь препарат для того, щоб зменшити синці, і це була найбільша помилка, найстресовіша історія. І я просто дуже сильно чекала, коли розсмокчеться препарат і він просто піде з мого організму. Мені, чесно, пощастило, якось воно все йде і безслідно зникає, не залишається в моєму організмі. Чому мені не подобалось? Тому що це мало таку тенденцію набрякати дуже сильно, коли, коли цьому препарату цього хотілося. Це, я не знаю, від чого залежало, але це могло виглядати такими, знаєте, колбасочками отут. От. Це було дуже видно. Я просто в шоці була, я нервувала, і я рада, що зараз цього немає в мені. Я, чесно кажучи, проти редіасів, проти, проти філерів, які вкачують, і з цим обличчя стає об'ємним, але ж його, ну, людину роздуває просто як не знаю що. Я проти для себе. Ви робіть з собою, що хочете. Я ділюся своїм досвідом. Я проти таких штук, тому що я розглядаю для себе пластичну хірургію, саме підтяжечки, тому що отут от все, у мене досить проблемна шия, я би вже зробила, мабуть, <laughs> підтяжечку, але ще що, чогось чекаю, дівчата. Ну, поки ще терпляче чекаю, але да, шия у мене вже могла би підтягнутися трішечки і тут. Тому я не роблю ніякі редіаси, ніяких філерів не вкладаю в своє обличчя для того, щоб потім просто було простіше пластичному хірургу зробити свою роботу. Але я знаю, що пластичні хірурги за те, щоб людина ходила до косметолога і доглядала за своїм обличчям, тому що пластичні хірурги якість шкіри вам не зроблять. Що в мені є? Я колю ботокс, але він недовго тримається в мені. Колю я його десь отут от в очки трішечки, І в носик, тому що у мене тут от дуже активні зморшки, у мене дуже сильно зіпсувалася шкіра під очима. Ну, це з віком, да, трапляється, це нормально. І у мене вже були думки йти до хірурга пластичного, але я нещодавно зробила в своїй клініці, де я обслуговуюся, це клініка Київмед, проколола колаген. Я зараз записуюсь вже на другу процедуру, тому що після першої процедури був реально ефект вау. Прибираються синці під очима, розгладжується, якось укріплюється шкіра, розгладжуються зморшки. І, ну, немає цього відчуття, що ти вже старушечка, знаєте, коли ти нічого не можеш зробити. Зранку просинаєшся, йдеш, вмиваєшся, і поки ти не несеш крем, просто не можеш на себе дивитися в дзеркало. Я вам кажу, що таке було реально. Але вже після першої процедури я просто обалдела, можна так сказати, від результату, тому ще дві процедури я зроблю обов'язково. Там якраз курс на три процедури. Це що стосовно обличчя. Тут все зрозуміло, немає в мені більше тут ніяких філерів, тільки колагенчик під очі, тільки ботокс, і то на лобіку у мене його немає, тільки сюди трішечки, все, більш нічого немає. Дуже люблю масажі для обличчя, обожнюю. І вже записана, до речі, до косметолога на масаж. Так, <laughs> спускаємося нижче. Якщо ви давно підписані на мене, ви знаєте, що я одна з перших блогерів, та я була першою на російськомовному ютубі, україномовному, хто показав процес мамопластики. У мене є пластичний днів... щоденник, ну, пластичний дневник NAFFY, раніше називався пластичний щоденник NAFFY, де я ділилася з вами всім, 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 як я робила собі мамопластику. Я робила мамопластику два рази, переробляла, да, і таке буває. Що я можу сказати? Саме у мене все одно спостерігається з роками опущення імплантів, опущення саме грудей. Вони не мають той первозданний вид, коли я робила. Да? У мене було високий профіль досить, але зараз у мене груди досить низько опущені. Це виглядає дуже натурально. Нічого ніде, ніде не випирає, імплант окремо не лежить. Ні, це не виглядає так, ніякого трешу немає. Є просто м, трішечки опущені груди, і це виглядає, наче у мене немає там імплантів, просто як, е, здається, що у мене це мої груди.
Чи зробила би я зараз, якщо би я робила зараз груди, чи зробила би я це знову? Я думаю, що я би або я просто зробила корекцію своїх грудей. Причина, чому я пішла робити мамопластику, у мене була асиметрія, яка мене дратувала, яка мені додавала невпевненості в собі, і я комплексувала. Це мені не подобалося, тому я дуже мріяла про, про мамопластику. Я її зробила, я дійсно прям щаслива, що я її зробила. Але якщо би зараз я це робила, мабуть, я би зробила просто корекцію на свої груди. Просто зробила так, щоб це було однаково, або ну прям дуже-дуже маленький розмір. Поясню чому. Вага туди-сюди бігає. І ну, коли бігає вага, якщо ти набираєш, то і груди становляться, стають більшими. Я не дуже вузенька зверху, у мене досить широкі плечі, у мене е, тут ребра отак от видвинуті трішечки вперед, тому що я носила дитину, я мала дуже великий живіт, і вона просто мені їх посунула. І вони так і залишилися в такому стані. Завдяки цьому я здаюся дуже широкою, якщо збоку дивитися, тому що ребра, вони роздвинуті. Якщо б вони були так, знаєте, здвинуті, то я була б більш така мініатюрна. Але оця частина, вона і так досить об'ємна у мене. Звісно, коли я поправляюся, груди ще додають більше об'єму. Не можу сказати, що мені це дуже сильно подобається, але що маємо, то маємо. Звісно, я намагаюся худнути, привести вагу в правильно, знаєте, комфортно для себе. Коли я важу нормально, це виглядає досить хорошо. Але ну, зараз трішечки в плюсі я, і треба дуже обережно з гардеробом, знаєте. Ось, чи тому іноді я думаю про те, що може і не треба було, але я не жалкую. Це рішення були такі вистрадані роками. І я як любила свої груди, я так і люблю. Але, звісно, є свої нюанси. Опускаються, у когось не опускаються, є дівчата, у кого як зробили, так і тримається все гарно. У мене є така тенденція опущення. Ось, ну, але все одно, я, мабуть, більше не жалкую, ніж жалкую. Так, зробимо такий е, висновок. Так що з грудями ми теж розібралися. Я практично ні про що не жалкую, але іноді так, мене якось до мене приходять думки, що можна було зробити по-іншому, і, можливо, це було б краще, але те, що маю, мене теж влаштовує. Сподіваюсь, що це відео для вас було цікавим.
Обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Ми з вами побачимось вже дуже скоро і напишіть мені в коментарях, про що б ви ще хотіли поговорити, можливо, якісь такі теми по душам. Я залюбки розгляну їх і, можливо, щось відзніму. До зустрічі! Па-па!